Рада вітати на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо, чому природа потребує охорони, що таке заповідники і які є в Україні. Пригадай, яких тварин занесено до Червоної книги України. А чому тварини, які занесені до Червоної книги, потребують охорони? Як ти думаєш? Поміркуй. А чи потребують охорони решта тварин? Цікава твоя думка. Залиш її в коментарях. Люди замислилися про важливість дбайливого ставлення до природи. Так з'явилися заповідники. Отже, заповідник – це територія дикої природи, де заборонено будь-яку діяльність людини. Основною метою створення заповідників є збереження унікальних, зникаючих рослин і тварин. Тут не можна вирубувати дерев, орати землю, осушувати водойми, полювати на тварин. У заповідниках проводиться велика наукова робота. одинадцятого січня щороку захисники природи відзначають День заповідників. На території України є дев'ятнадцять природних заповідників. Один з найбільших заповідників України розташований в Херсонській області. Це заповідник Асканія Нова. Тут у вільному і напіввільному стані утримують тварин майже з усіх континентів планети. Роздивись світлини. На них тварини, які мешкають в заповіднику Асканія Нова. Серед птахів можна зустріти рожевого фламінго та журавля. Інший заповідник, який знаходиться в Одеській області – Дунайські плавні. Значна територія заповідника – це плавні, заболочені участки, покриті зарослями очерету висотою в декілька метрів. Тут справжнє царство рідкісних птахів. І жовта цапля, і рожевий пелікан, і крячок рябодзьобий.
Карпатський заповідник має велике значення. Це єдина територія, на якій можна побачити характерні для Середньої Європи пояси дубових, букових та смерекових лісів. Тут ростуть занесені до Червоної книги гірський едельвейс, шафран, унікальні букові ліси. Гора Говерла – це найвища точка українських Карпат. Як ти розумієш прислів'я? Багато лісу – не рубай, мало лісу – зберігай, нема лісу – саджай. Де знищується природа, там закінчується життя. Поміркуй. Поділись своїми міркуваннями, думками з близькими, з друзями або з однокласниками. Давай пограємо. Я буду ставити тобі запитання. Якщо відповідь так, плесни в долоні. Якщо ні, тупни ногою. Заповідники – це великі ділянки лісів, полів, луків, степів, озер, на яких забороняється будь-яка діяльність людини, що завдає шкоди природі. У заповідниках дозволяється діяльність людини. До найменших заповідників належить Асканія Нова. У заповідниках тварини живуть на волі в природних умовах, самі влаштовують собі житла, виводять пташенят. А що для тебе означає охороняти природу? Поділись своїми думками. Кожного дня і кожну хвилинку оберігайте кожну звіринку, тільки добра їм потрібно бажати і намагатися не ображати. Право живих на життя поважайте, з вдячністю працю тварин зустрічайте, хай кожна зустріч несе відкриття, ціннішого в світі нема, ніж життя. Додому робота у друкованому зошиті з дев'ятнадцятої до двадцять першої сторінки. Дякую за увагу. До зустрічі!